Привіт, Грузія, Чехія. Сьогодні зробимо прогноз на матч групи F. Дуже важливий матч для грузин, для чехів, тому що обидві команди програли і командам потрібно тільки перемагати. Тільки перемагати. Давайте зазирнемо в турнірну таблицю. -1 різниця у Чехії, -2 в Грузії, тому завтрашній матч має таке, знаєте, дуже велике значення. І давайте поговоримо про обидві команди. Ось, звичайно, що наша симпатія більше до Грузії, ось, але, звичайно, що чехи також дуже сильні і грузинам, на жаль, легко не буде, але давайте це по порядку. Чехія фаворит, 56% на перемогу чехів, 25% на нічию та 19% на перемогу Грузії. Ось, чи брати останні 5 матчів, то чехи дуже класно зіграли, але ось португальцям вони програли, і то програли на останніх секундах. Хочу сказати, що чехи мені дуже сильно сподобалися, дуже класно закривалися. Грузія також дуже сильний матч проти Туреччини провела. Ось, взагалі Грузія, да, у Туреччини також були гольові шанси, але грузини, які ж там супершанси там в кінці мало, там і стійка, і Микаутадзе міг здобивати. Взагалі Микаутадзе, він і справді один з лідерів, футболіст Меца, який просто неймовірний сезон, він там прийшов в Аяксі, там в нього щось не вийшло. Ось, там другу половину сезону за французьку лігу 1 там взагалі по гол плюс пас, там просто щось взагалі неймовірне було. Ось він забив, до речі, ворота Туреччини і міг забивати ще, але, на жаль, не вдалося Мікаутадзе забити. Но Грузія провела дуже цікавий, сильний поєдинок. Для Грузії це дебют. І Грузія дивилася дуже-дуже пристойно. Тим більш Туреччина і справді дуже сильна команда. І Туреччина була фаворитом, але Грузія мене приємно здивувала. Дуже приємно. Ось, що думаю я? Звичайно, що завтра буде хороший матч. Я думаю, без жодних сумнівів. Грузія покаже хороший футбол. Ось, чехи також. Чехія та Грузія команди, ну, не ті команди, да, напевно, які будуть дуже багато володіти м'ячем. Хоча у Грузії хоче грати в таке атакувальний, такий дуже цікавий футбол. І відрізками вони Туреччину просто затискали в їхній штрафний майданчик. Чехія більш така команда прагматична, яка полягається на їхніх фізичних кондиціях, Томас Соучек, Цофал, стандартні положення, це хліб з маслом для чехів. Ось, тому команда фізично тут Дуже класно підготовлена. Чехи, нагадаю, в своїй групі посіли другу позицію з албанцями, напряму вийшли. Ну, а Грузія, ну, в них там Іспанія була, Шотландія в групі Норвегії, звичайно, було важко. Але пройшли кваліфікацію. Ось, пройшли дуже сильного суперника. Я вам хочу сказати, Грецію по пенальтях. Ось. І перший матч з Туреччиною мені дуже сильно сподобався. Грузія виглядала пристойно. Ну і не забувати, що в Грузії є дуже цікаві футболісти, такі як Цитаїшвілі, колишній футболіст київського «Динамо», два футболісти Шахтаря. Тобто там дуже багато футболістів, які справді грають в українській прем'єр-лізі або грали колись. Тобто, тому це класно. Це класно. Я би хотів би, щоб Грузія би, звичайно, щоб вийшла. Але, звичайно, буде важко. У Грузії там ще Португалія в кінцівці йде. Тому перемагати просто необхідно, напевно, чехів, тому що чехи навпаки вже пережили Португалію. Ось, і у них буде Туреччина. Да, Грузію не вважали командою, яка, ну, всі видавали перевагу Португалії, Турції, Чехії. Але Грузія показала дуже хороший, сміливий футбол і, чесне слово, я, знаєте, що хочу вам сказати? Те, що цією Грузією справді можна пишатися, вони справді дуже класно зіграли. Ну, в принципі, як і чехи проти Португалії. Але Чехія якось зіграла трішки прагматично, да, вони класно захищались, там героїчно рятували ворота, але моментів таких та ідей не було. А Грузія не боялася Туреччину. О, да, перші хвилини були такі нервозні, вони пропустили, але після пропущеного голу вже все якось і забили, і потім Грузія, мені здається, навіть цікавіше виглядала, ніж Туреччина. І по-хорошому Грузія могла забрати як мінімум очко, це точно. А ось, я очікую результативної гри від Грузії та Чехії. Думаю, що обмін м'ячами буде. Тому, я думаю, перший прогноз на завтра — це обидві команди заб'ють. Другий мій прогноз. Знаєте, я думаю, що Грузія не програє, знаєте. Тому що там, я казав, що там симпатії до Грузії, хоча це і так, хотіли, щоб Грузія і справді вийшла. Ось, але команда класна, молода, смілива.
Самовідважна така. Я думаю, що Грузія як мінімум не програє чехам, це точно. Прогноз, я думаю, що перша команда не програє. Тобто обидві команди заб'ють, та збірна Грузії як мінімум не програє чехам завтра. Хоча, звичайно, да, Чехія фаворит. Да, в Чехії там Патрік Шик, такі футболісти класні, які грають в німецькій бундеслізі, які грають в англійській прем'єр-лізі. Питань немає, але я думаю, що Грузія не програє. Тим більше там є Хвіча, і, можливо, там щось Хвіча де й вигадає. Ось. Тому обидві команди заб'ють, та збірна Грузії не програє. Друзі, що думаєте взагалі ви? До речі, ці команди ще в Лізі націй зіграють. І більше того, там ще й українці. Тому збірній України в Лізі націй з грузинами і з чехами доведеться пограти. Обидві команди заб'ють, та національна збірна Грузії як мінімум не програє. Ось такий мій прогноз, даний двобій. Що думаєте ви, пишіть в коментарях. Дякую за увагу, всім до побачення, всім до нових зустрічей.